Вітаю усіх любителів світового кіно. Ось нарешті і завершився серіал «Дюна. Пророцтво». З одного боку сумно, тому що він завершився, більше нових серій не буде, але з іншого боку, нарешті ми отримали відповіді на головні питання. Хоча знову ж таки після відповідей на питання ми отримали порцію нових, яких придеться чекати як мінімум два роки. Ну а сьогодні ми поговоримо, чому усі відправились на Арракіс наприкінці серії, хто стоїть за Дезмондом Гартом та багато іншого. Звичайно, почну з того, що можна робити висновки по цьому сезону і поставити якусь оцінку. Я поставлю сім з десяти, але усі ці сім балів я ставлю тому, що мені просто подобається цей всесвіт. Три бали, які я там не додав цьому серіалу, тому що мені не сподобалось, як вони преподнесли цю ідею і те, що вони намагаються розтягнути це якомога довше, а тому і переводять нас на другий сезон, який, до речі, вже офіційно поновили. Особисто я бачив цей серіал якимось односезонним, який був би, знаєте, таким додатковим до третьої частини Дюни, яка матиме назву «Месія». Там взагалі будуть розповідати про дітей Полу Атрейдеса, серед яких буде Лето Другий Атрейдес, який і стане головним у всьому імперіумі. І коли я вперше дізнався, що цей серіал Дюна матиме назву «Пророцтво», я думав, що це натяк на те, що пророцтво до Лета Другого Атрейдеса, який стане імператором Богом. Однак тут все зробили, як вони захотіли, і це пророцтво стосується саме того, що відбувається там зараз. Взагалі, що стосується самої ідеї, яку ми дізнаємося наприкінці серіалу, що за всім стоять мислячі машини, якась дуже очевидна, тому що, нагадаю, що серіал почався з того, як нам пояснили, що перемогли мислячі машини, і ось нарешті настав мир, ну а люди тепер правлять без цих мислячих машин, без Омніуса. Ну, головною забороною є те, що не можна мати мислячі машини. Хоча протягом усього сезону нам натякали, що вони ще залишаються. Нам показали, що вони є в одному з великих домів, нам показали, що вони є у сестринства, і нам наприкінці сезону показали, що вони, звичайно, є у Дезмонда Гарта. Ну, а тому залишки цих мислячих машин Омніуса будуть намагатися робити все, щоб якось помститися та, можливо, повернути собі владу. Тобто єдине, що цей серіал пояснює до фільмів Дені Вільньова, це те, що є протистояння та злоба між Атрейдесами та Харконенами. А в іншому це все просто окремий серіал, який ніяк не стосується нових фільмів. До речі, і ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього сезону, чи сподобався вам, чи будете дивитися далі, чекати другий сезон. Ну а я починаю оглядати цю шосту серію.
Чому Валя Харконен, Інес та Керен Атрейдес їдуть на Арракіс наприкінці епізоду? По-перше, інтерес Валі до Арракіса випливає з початкового протистояння Дезмонда Гарта з піщаним хробаком. У якийсь момент якийсь робот, мисляча машина, дістала тіло Дезмонда та імплантувала у нього мислячу машину, сподіваючись поширити нову версію чуми Омніуса. Ця версія чуми активізується страхом, вбиваючи сестру Кашу та Пруву Трічіс, і повільно поширюючись серед сестринства, викликаючи їхні кошмари. Валя має намір з'ясувати, хто саме доручив Дезмонду Гарту це завдання, і Арракіс є найкращим місцем для початку пошуків. Вона взяла з собою принцесу Інес, щоб захистити її, оскільки Інес є ідеальним кандидатом сестринства на посаду в імперії, забезпечуючи їхній контроль і вплив на відомий всесвіт. Керен Атрейдес не довіряє ні Валі, ні будь-якому Харконену, про що він чітко дав зрозуміти, але його єдина мета зараз – захистити Інес. Він все ще не погоджується з переважною силою Імперіуму, але він любить Інес і хоче їй допомогти. Хто поставив імплант у Дезмонда Гарта? Багато в чому походження Дезмонда Гарта було прояснено в останніх двох серіях, де він був розкритий як син Тулу Харконен і Орі Атрейдеса. У якийсь момент на Арракісі його проковтнув піщаний черв'як, і він прокинувся з новими здібностями. А фінал першого сезону показує, що ці здібності були надані йому завдяки імпланту мислячої машини, який дозволив йому поширювати чуму Омніуса. Щодо того, хто саме обрав Дезмонда як кандидата, керував процедурою та відправив його на місію, можливо, це персонаж, якого ми ще не бачили. Зважаючи на це, все ще є місце для припущень щодо того, чого хоче цей невідомий нападник. Їх мета – знищити сестринство, і вони вибрали Дезмонда Гарта, щоб використати його вже існуючу ненависть до організації як зброю. Цією фігурою буде хтось, кого сестринство образило, можливо, під час або одразу після батлеріанського джихаду. Також існує ймовірність, що це можуть бути самі мислячі машини, розгнівані на сестринство за те, що вони змінили їхнє становище у суспільстві. Чому Дезмонд Гарт заарештовує свою матір Тулу Харконен? Дезмонд Гарт і Тула Харконен, які нарешті воз'єдналися після того, як вони розлучилися під час його народження, мають досить ніжну сцену на короткий момент, перш ніж він вирішує заарештувати її. Глядачі знають, що Тула глибоко любить Дезмонда і що єдиною причиною, по якій вона його відіслала, були чесні наміри забезпечити йому краще життя, а не бути інструментом для Валі та сестринства. Однак усе, що Дезмонд знає, це те, що його вислали геть, і він жив жахливим життям. Тож потрібно ще трохи переконати, перш ніж у них налагодяться належні стосунки між матір'ю та сином.
Що станеться з сестринством тепер, коли Доротея повернулася? Процедура Ліли призвела до того, що її генетичні предки заволоділи її тілом, а в епізоді п'ять показано, як настоятелька Ракела повертається, щоб допомогти Тулі Харконен. Фінал сезону показав повернення Доротеї, яка була набагато менш корисною. Доротея, спрямована через тіло Ліли, фактично очолює сестринство в повстанні проти Валі Харконен, знищуючи мислячу машину Ракели, яка дозволила їм отримати доступ до генетичного архіву. Невідомо, як довго Доротея контролюватиме тіло Ліли, але сестринство поки що втрачено для сестер Харконен. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів, тому раджу вам підписатись. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Чому Тула збрехала Валі про дитину? Тула Харконен перебувала в конфліктному стані протягом сезону. Вона глибоко віддана своїй сестрі, але незважаючи на те, що вона вчинила звірство проти дому Атрейдесів, за бажанням Валі, вона не на сто відсотків впевнена в характері своєї сестри. У флешбеках цього епізоду, де Валя змушує сестер, що залишилися, присягнути їй на безсмертну вірність, Тула демонструє суперечливий вираз перед тим, як це зробити. Як і Франческа з Хавіко, Тула вірна сестринству, але навіть у неї є межа, яку вона не бажає переступати, і життя її дитини, продиктоване підступом Валі, є однією з них. Хто замінить Хавіка Коріно на посаді імператора? Майбутнє імперіуму є одним із найважливіших знаків питання в майбутньому після смерті Хавіка Коріно. Єдина справжня дитина Хавіко Інес, але вона втекла з Валею Харконен. Це залишає два потенційних варіанти. Принц Костянтин Коріно був бастардом Хавіко, або імператриця Наталя могла б спробувати влаштувати ситуацію, подібно до Серсеї Ланністер, коли вона стала б королевою. З огляду на те, що Наталя щойно вбила сестру Франческу, вона, ймовірно, не захоче, щоб ходяче нагадування про невірність її чоловіка стало новим імператором, щоб це могло призвести до конфлікту з Костянтином, який зараз контролює флот. Станом на двадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року ейч бі о підтвердив поновлення серіалу «Дюна. Пророцтво» на другий сезон. Раніше на New York Comic Con шоуранер Елісон Шапкер і виконавчий продюсер Джордан Голдберг висловили ентузіазм щодо продовження серіалу з новими історіями. І перший сезон виявився вартим уваги для Warner Brothers. Оскільки Дюна є однією з їхніх головних поточних франшиз, вони ймовірно хочуть продовжувати розвивати розповідь в очікуванні Дюни Месії. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.